Піднявся другий. І за мною шагом марш.
Ей, залутай мене, в мене кров тече, блядь. Я зараз помру, блядь. Наша міліція нас береже, блядь. Кажуть.
А, это мусора, ебать.
А ти хто думав?
Лежати, рот закрив, будеш до зубного ходити кожен день у мене. Пішов. Зупинись, зупинись, рацію треба забрати. Обернись для обшуку бистро. Тебе рації немає.
Звісно, немає. Наша мені рація? Я так говорю. А які пред'яви, чувак? В чому суть? Причина остановки?
Рацію я забрав для вияснення, хто ви такі, що робите на цій території. Всі питання далі на КПП. Ну що він думає вставати, чи йому так добре лежати?
Ну, так надай допомогу якусь, блядь.
Алло, сонечко, просинаємося, рот свій закрили і шуруєте двоє на КПП.
Що ти
Якщо твій дружок
Слышишь,
агресуєш?
ще раз продовжує.
начальник, развяжи, дай хоть тачку закрою, чтоб не угнали.
Ніхто не угонить тачку, не переживай.
Як це не угонять?
Ну отак угонить тільки наоборот. Ця територія контролюється. Що ти розв'язався? Ти що, неадекватний чи що?
Ну, блядь, вони самі... <laughs> Вони самі злетіли.
Ти що, вообще неадекватний? Ще раз таку хуйню робиш, тобі пуля в голову.
Хто? Я?
Підйом. Тобі теж, да, ви поки що два нелегала неадеквата. Рухаємося на КПП.
Так ти добре зав'яжи, ти ж, бляха, погано зав'язав, що я зроблю, блядь? Наручники краще вдягни, а то що, блядь, сам погано зав'язав і ще щось, блядь, пред'являєш. Ну.
Рації у вас немає. В тебе я рацію забрав, другий.
Нахрен мені так багато знати, блядь.
Я, походу, сьогодні генерала получу <laughs> за вас двох. Ти що не розумієш, чи що?
Ну, що ти його б'єш?
Дивись, слухай сюди. Бо він руки хоче розв'язати. Якщо він ще раз це робить, я йому пускаю пулю в голову. Поясниш йому це чи ні? Останній раз попередження. Тобі останнє попередження, ти ще раз це робиш, і ти труп.
Там мне браслеты муляют, начальник.
Я тебе попередив. Машина ваша їде? Якщо ваша
Де?
Моя машина вон стоит.
машина вашої групи, давайте рухайтесь.
Та може ти спитаєш, хто ми там, що ми? Ти ж тільки прийшов, по-моєму, в зону.
Зараз ми якраз виявимо цю інформацію на КПП.
Я думаю,
Чи ти думаєш, для чого ми туди йдемо? Все, відставити розмови і рухайтесь.
може ти важних людей зупинив і просто так. Не переживаєш? Ми можемо тобі тут розказати, що там став питання.
Зараз все, що тобі треба знати, ти йдеш на КПП і все. Що тут важко зрозуміти? У мене вже було купа шансів пустити вам пулю.
Ебать, прибежал, какие-то маски-шоу устроил, ебать.
Дивись, шановний, поясни своєму генію, що якщо він продовжить хуйню якусь мені говорити, він получить пулю в голову.
Ну, так він тебе чує, сам скажи.
По-моему, из нас троих один ты только хуйню морозишь, ебать.
Ну, ми собі приїхали. На що ти його вбив?
Я йому дав тяжке поранення, я попередив.
Ні, сюди ти не...
Потім його відкачаєш, забереш. Що не потрібно провокувати силу охорону периметра. Було дано, було. Це зафіксовано, зафіксовано. Так, зараз проходимо зі мною.
Ну, куди далі?
Вы кто такие? Я вас не звал. Идите нахуй.
За мною йти, звичайно ж.
А, сюди боїться усадити, да?
Тут буде бочка. Тут...
О.
Шкура ментовська.
Ти можеш закрити рот свій?
<laughs> Ти хто?
Чи ще ми тут одного неадеквата бачимо?
<laughs> А я Марфік.
А що ти думав?
Рухайся, закрий рот свій, рухайся.
Ну,
Дивись на нього, чудо.
Дружочок, зараз я до тебе зайду в камеру.
Нікуди не йти, сиди там, мені тебе тут не треба, блядь, воняти.
Почекай. Давай, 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 заходь. Тут буде бочка, туди скидуєш все, що є зброєю. Справа бочка. Все, що стріляє. Стріляє, ріже і так далі, тому подібне. В сторону не обертатись. Готово?
Да.
Руку підняв, проходь. На другий поверх піднімайся.
Солоденький, я вже йду зараз до тебе. Ти там готуйся.
Задрав, блядь. Я тебе чіпав.
А тебе за що там?
Давай, давай, давай. Давай, давай.
А він просто з ніхуя взяв.
Ти розумієш, що таке не... А, стоп, відставити тут. Немає цього. Ладно, заходь зараз.
Іди, іди, іди. У мене є план.
А зброю ты тоже забрал?
Я його роз'їбу.
<laughs> Я забрав зброю. Але цей. Але, типу, він каже, викласти зброю. Я виклав в бочку, але твоя снайпа в мене залишилася. Зараз, блядь, буде роз'єб.
Все, перебувайте тут.
Ну йди до мене, буде воняти тобою тут. Нахер ти мені здався.
Що, морда?
Я те трогав, блядь, ти. Відстань від мене, нахер.
На землю, на землю ліг, розвернувся.
Землю, блядь, лягай собі.
А ну тихо.
Що таке?
Що ти там дістав був? Що ти дістав тільки що зброї?
І нічого, подивись, що. Я руку опустив.
Розвернись. Розвернись. Руку піднімай. Встань до стінки. Зав'язую твої руки. Роблю до огляд. Дивись, в тебе є отака штучка. Ой-ой-ой-ой-ой. Забув, напевно, викласти, правильно?
Я... Де вона була?
Забув викласти.
У мене в руках не було такої. Ні, де вона? Де вона була?
Ну в рюкзачку була. У. Нічого себе.
Хто там палить?
Ти, блядь, що робиш ти?
Ей, пацан, поможи. <laughs> Що там стоїш? Помагай давай. В сумці.
Що ти заглядаєш?
Якщо ти
Що ти, а?
В сумці.
візьмеш в руки зброю, ти будеш ліквідований.
Блядь, все БК ты у меня забрал, а меня кабаны сейчас задерут нахуй.
А чого ти зразу не забираєш ти? Що?
Ти можеш рот свій закрити, я не розумію.
Башка без мозгів чи що?
О, ще один нелегал стоїть, дивиться на мене. Вон. Вон.
Послухай, я тебе попереджаю, закрий свій рот і не мішай роботі СОПу.
Я?
Що ти такий важкий?
Біжи, біжи, чувак, біжи.
Оп, оп, оп.
Біжи звідси, біжи.
Стояти!
Не поняв.
Стояти, руки вгору. Руки вгору, я тобі сказав.
Зачем?
Стояти, ти на охороняємій території. Руки бистро вгору. Руки вгору тобі говорю.
Ну все, все.
Піднявся на другий поверх, піднявся на другий поверх.
Пиздец, блядь.
А цей, а поїсти щось дасте?
Закрий рот свій. Піднявся на другий поверх.
Що там ти?
Ти чого такий злий?
Блять, звідки вас тут взялось?
Та я гриби собирав, потерявся.
Намалювалися вилізли.
Давай, грибник, зараз розберемося з тобою. Прийшов бистро.
О.
Тобі той кент дасть поїсти.
О, здрасте.
Що ти хочеш?
Привіт.
Все. Мовчу, блядь.
Ого. Ти тут як очутився?
А я хер його знаю, я собі ходив, блядь, відпочивав, блядь, втік від таких, як він, блядь, на цю територію. Спокійно жив тут, блядь, то знов явились, вон, блядь, не дають нормально
Блядь, все пиздец.
відпочити, блядь.
Що ти йому заливаєш, відпочивальники хренові? Ви тут всі нелегали на даній території. Відпочивати вдома все буде.
А що ти ще в мене хочеш?
Давай, розвернувся.
Я вже нічого не кажу.
На тобі гранати, розвернувся, поки щоб я тебе не бив знову.
Може, давай я скину їх тобі, блядь, і все.
Я тебе зараз сам скину. Розвернувся, говорю.
Що я тобі зробив?
Стій тут.
Я уїбав, блядь, через вікно.
Run, Вася, run! Не оставь шанса мусорам! Run, run, Вася, run! Run, Вася, run! Не
Чуєш? Через вікно уїбав.
Да-да-да.
Він побачив, почув, що я достав її, я хотів його зняти через вікно. <laughs> Блядь. Фу, блядь.
Ну да, ребят, что там ты?
Привіт.
Здорово.